Ну і далі в нашому етері ми би хотіли поспілкуватися про те, про відшкодування тих збитків, які завдала Росія Україні. Це одна із тем, яка далі буде звучати в нашому етері. Обговорювати будемо разом з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от дійсно, чому зараз розпочинаємо з теми відшкодування? Отож, США та європейські партнери вивчають, які правові підстави є для використання заморожених російських активів для відновлення України. Йдеться саме про суму у 300 мільярдів доларів. Про це свідчить заява держсекретаря США Ентоні Блінкена під час дискусії в університеті Техасу в Остіні в середу 4 жовтня. Далі цитата. На мою думку, якщо ти щось зламав, то плати. Якщо росіяни зламали, вони мусять за це заплатити. І один із способів це зробити якраз через ці активи. Ми маємо переконатися, що для цього є юридична база, як і я зауважив, оскільки більшість цих країн, цих активів в Європі, європейці також мають бути переконані, що для цього існує юридичне підґрунтя. Пане Олеже, війна вже півтора роки, так? Тож ні ЄС, ні США так і не знайшли для повернення оцих коштів, так, для репарацій юридичного підґрунтя. Чи є передумови, що навіть після війни Україна не отримає цих коштів?
Питання важке, але доречне. Я думаю, що правовий механізм, який би дозволив конфіскувати, в принципі, приватну власність, для західної цивілізації це певний культурний виклик. І одним з базових цінностей західних країн, суспільств є повага до приватної власності, якою би походження ця приватна власність не було. Це я зараз не для того, щоб виправдати, да, там, європейські країни, Єврокомісія досі не може визначитися з правовим механізмом, Сполучені Штати Америки, країни Північної Америки. Але при цьому, виходячи з заяви Блінкена, країни Заходу чітко розуміють, що Росія нанесла непоправимий, а подекуди і невідновлювальний абсолютно вплив на економіку України, і ця ціна буде вимірюватися мільярдами доларів, мільярдами, якщо не більше. Тому механізм треба, звісно ж, проробляти і шукати зараз в якості, можливо, окремого прецеденту.
Ну, якщо я вам скажу, що США і країни, там Франція, Німеччина, ну, в більшій мірі Франція і Великобританія, не зацікавлені в цьому механізму через те, що те саме, чому вони не зацікавлені, наприклад, в спецтрибуналі, да? Тому що ніхто не знає, що буде далі в історії, що буде далі в світі. Геополітичний світ мінливий. Якщо Америка буде здійснювати якісь воєнні операції, чи український прецедент відшкодування збитків не стане для цих країн, також буде обернутим проти них. І оці побоювання, вони фіксують обмеженість, боязкість і неповільність руху західних країн по відношенню до вироблення правового механізму повернення компенсації, конфіскації майна тощо. Це головний політичний мотив, чому Захід дуже з цим тяне. З іншого боку, якщо б зараз іде декілька позовів є в Міжнародному суді ООН, і якщо після встановлення певної правового механізму з боку, наприклад, Міжнародного суду, то це буде вже прецедент, який можна буде в подальшому використати на благо нашої держави на шляху відновлення. В будь-якому випадку перспектива повернення Україні конфіскованих коштів, надання Україні конфіскованих коштів Російської Федерації власності, це найголовніше наше завдання після умовного завершення війни. І на це ми маємо витрачати всі будемо свої зусилля. І тут все впирається в багато факторів. Перше, якою буде влада в Російській Федерації після умовного завершення війни? Раз. Чи захоче стара чи нова влада Російської Федерації йти на компроміси з Заходом, наприклад, скасування санкцій і відновлення торгівельних шляхів, втрачених енергетичної співпраці. Якщо Захід в цьому буде зацікавлений і Росія зацікавлена, то виникає механізм компенсації з боку Росії <clears throat> наслідків війни. Але знову ж таки, якщо це буде Путін чи хтось подібний до нього, там Патрушев молодший в Російській Федерації, можете забути про прямі компенсації зразу. Вони на це не підуть через шовіністичні стереотипи, які є в їх свідомості. І, звісно, як це буде сприйнято тими росіянами, які підтримують війну, як поступку, як ознака слабкості російської влади, як небажання йти на різкі кроки. Тому я не вірю, що Росія, буде захоче, здатна буде компенсувати наслідки війни. Скоріш за все, прийдеться країнам Заходу в судовому порядку або випрацьовуючи окремий механізм, здійснювати процес конфіскації російського майна. А в праві його там, особливо в Європі, дуже багато. Від власності російських громадян, олігархів, наприклад, до російських чиновників, зокрема, яких полюбляли там нерухомість мати, мати акції в банках, рахунки в банках. Але, повторюю ще, Європа має виробити абсолютно новий цей механізм. Якщо його не буде, то це буде важкий процес.
На вашу думку, чому ще не вироблений даний механізм, скажімо так? Це вплив Росії все ж таки. Ми бачимо, як вона вправно маніпулює і думкою громадськості на Заході, навіть через свою агентуру, скажімо так, через своїх прибічників навіть на Заході. Чи, можливо, інший фактор, чи, можливо, це дійсно такий глобальний юридичний важкий процес для Заходу? Тому що за 1,5 роки вже мало би щось перевернутися в свідомості Заходу за цей час.
Така я доповню ваше запитання новими запитаннями. А чому німецькі фірми продовжують торгувати з Російською Федерацією, зокрема обладнанням, яке може бути використано для оборони військово-промислового комплексу Росії? А чому Естонія продовжує торгувати з Російською Федерацією, хоча вона номер один після України в якості загрози з боку російських військ? Я вже мовчу про Туреччину, Казахстан, Китай. Ладно, зрозуміло, що вони не підтримують ідеї західних санкцій, не є членами там Євросоюзу, як Туреччина намагалась раніше, це мріяла про це. Але комерційні інтереси, торгівельні інтереси, внутрішні економічні інтереси, на жаль, домінують над логікою, там, цінностями свободи, оборони і захисту. Я б не сказав, що це щось нове для нас. Ну, в такому тренді вся історія проходила, да? Хоча важко уявити, що, наприклад, з фашистською Німеччиною торгувала воююча Великобританія. Да? Ну, важко в 41-му, 45-х роках. Але з іншого боку, ми живемо зараз в світі, який пішов на експеримент по глобалізації міжнародної торгівлі. І зараз світ не може відмовитися від контактів. Да, якщо це газ і нафта значно обмежені, але є диверсифікація, то, наприклад, російські алмази – це питання, як ви бачите, важке, абсолютно важке, і ніхто від них не відмовляється. Тому це процес економічних розрахунків і інтересів кожної держави. В кожній державі вони будуть, на жаль чи на щастя, для них, для нас на першому місці.
Санкцій якраз йдеться в цьому пакеті, йдеться про алмази російські. На вашу думку, наскільки він буде дієвий, цей 12-й пакет? Ми бачимо, як з легкістю Росія обходить попередні пакети санкцій. Взагалі, чи варто сподіватися на дані санкції, чи буде він прийнятий в тому вигляді, в якому пропонується?
Ну, чому наступні пакети санкцій Європейського Союзу важко ухвалюються? Ну, по-перше, є внутрішня опозиція всередині Європейського Союзу. Мова йде про Угорщину. А якщо зараз буде новий уряд Роберта Фіцо в Словаччині, ще й Словаччина додається до механізму протидії. Далі. Другий момент. Зараз перелік товарів, які є критичним для Європейського Союзу. Наприклад, ядерне паливо. Ви не зможете, Європейський Союз не здатен буде запровадити суттєві санкції по ядерному паливу, які вони планують в наступному пакеті санкцій, через те, що, наприклад, російське обладнання використовується на більшості атомних електростанцій країн Центрально-Східної Європи, Болгарія, Чехія. Без співробітництва з Росатомом не відбудеться. Щоб перебудувати обладнання, треба роки. І це атомна електроенергія, це ж не просто якісь процеси там пов'язані з аграрною продукцією. Ні. З приводу алмазів, це величезний бізнес, який має міжнародний вимір. І країни Європи раніше це не зробили саме через наявність комерційних внутрішніх економічних розрахунків. Зараз, коли питання постійно прописано в пресі, піднімається громадськістю, активно Україна цей процес лобіює санкції проти алмазної сфери, оскільки це ж величезні гроші, це на ліквідно як енергоносії вид бізнесу. Я думаю, що сподіватися на потужні санкції з приводу алмазного бізнесу не вдасться. Мова буде йти про певні обмеження для камери, для преси. А насправді, ну, як це було з іншими групами товарів на перших порах з нафтою, да? Тільки потім, коли встановили поріг нафти, суттєво почало бити по російській економіці. Але скільки часу ж пройшло, пам'ятаєте? Ну, тому ринок адаптується, вони очікували з приводу алмазів, щоб ринок трішки переформатувався, наприклад, основні постачальники знайшли нові країни, але тут проблема з алмазами полягає в тому, що тут небагатий вибір можливостей для диверсифікації. І через це і тривалий час не могли, да, скажімо так, себе Європейський Союз надихнути на запровадження цього пакету санкцій щодо алмазів.
Ну от знову ж таки, центральне командування, повертаючись до Штатів, так, Збройних сил США у середу офіційно підтвердило, що передало українським збройним силам патрони іранського походження, конфісковані під час спроби контрабанди до Єревану. Згідно з заявою американського центрального командування, 2 жовтня 2023 року уряд США передав Збройним силам України близько 1,1 мільйона наборів калібру 7,62 мм. Адміністрація президента США останні кілька місяців обмірковувала, як легально передати Україні конфісковану іранську зброю, оскільки ООН вимагає її знищення або зберігання. Оголошення з'явилося тоді, коли Штати перебувають у невизначеності щодо подальшої допомоги Україні через спротив ультраправих республіканців в Конгресі, а українські військові потребують більше грошей і зброї від США та їхніх союзників. Отож ми бачимо дану інформацію, обговорюючи, чи ця передача демонструє, що США намагається продемонструвати підтримку Україні попри внутрішні усі коливання, і як ще американці шукатимуть способи підтримки України, поки будуть заблоковані бюджетні процеси?
Ну, це більше такий демонстративний антиіранський крок, особливо після інформації про те, що Іран може передати Росії балістичні ракети, які будуть використані проти України. І, до речі, ці балістичні ракети іранські, вони суттєві по параметрам, і вони становлять серйозну загрозу для України. І тут більшість військових експертів праві. Хоча, дійсно, це ставить питання нам знову про ще більше посилення системи протиповітряної оборони. Що стосується американської допомоги, вона стала заручником внутріполітичних інтриг. Звісно, Білий дім спеціально вставив українську програму підтримки в бюджет, тимчасовий бюджет, щоб це внесло суттєвий розкол всередині самої республіканської партії між трампійським крилом і, мовно кажучи, мовно там, поміркованими республіканцями. Так і сталося. Наслідком цього Кевіна Маккарті, спікера Палати представників, вперше в історії США було відсторонено від посади. Тобто і Байден вже пообіцяв, в принципі, збереження цієї допомоги. Я думаю, що Білий дім прекрасно розуміє, що з військовою допомогою Україні все буде добре.
І він вбиває двох зайців, Байден. Перший – це вони розколюють республіканську партію спеціально через оці українську тему, да, через внутрішні дрязги, через несприйняття, да, там, трампістами поведінки іншої частини республіканської партії. І другий момент, Байден демонструє, що в принципі він здатен, ну, наприклад, призупинити військову допомогу Україні, бо це для частини електорату дуже актуально. Я вам хочу сказати, наприклад, білі американці віком 50+, які не мають вищу освіту і які дуже релігійні, вони, наприклад, категорично не підтримують надання військової допомоги Україні. Ба більше, вони вважають Путіна гарним, чудовим хлопцем, який все правильно робить. Я думаю, важко зараз ці слова мені в ефір говорити, але це певні електоральні настрої. І республіканські кандидати, і члени їх партії, і Байден, і його адміністрація мають враховувати це в сценарії своєї поведінки. От зараз, наприклад, питання зависло української допомоги, хоча вона однозначно буде, це очевидно з точки зору логіки тої ситуації, яка розгортається. Але Байден показує тим самим, що він здатен, наприклад, в інтересах Америки на певний час поставити на паузу цю допомогу. І таким чином для певних груп електорату він, ну, стає, його поведінка стає бажаною і очікуваною. Тобто це політичні інтриги. Як далі буде розвиватися ситуація в Америці, важко спрогнозувати. Звісно, Палата представників наступного вівторка піде в спікеріаду. Маккартні обирали, якщо пам'ятаєте, в січні дуже важко, з 15-ї спроби. Хто буде новим спікером, це компроміс між трампістами і поміркованими республіканцями всередині палати. Але я думаю, що американці самі якось з цим розберуться. І, звісно, на жаль, українська тема, вона, як знаєте, як тригерна тема, вона постійно в комунікації між конгресменами лунає, і преса американська це все обговорює. Дуже б мені хотілося, щоб внаслідок якоїсь домовленості нової, чергової, можливої, постраждали саме ми. Серед очікувань чекаємо всі, бо одної важливої події найближчий час, яка відбудеться, Байден сказав, що він буде робити спеціальне послання по українській допомозі в найближчі часи, дні. Тому, я думаю, там деякі меседжі будуть озвучені щодо стратегії Байдена по відношенню до України. Я думаю, що це елементом має бути заспокоєння, да, і України, і світу, бо європейські, наприклад, лідери, вони спілкуються зараз з Білим домом, бо не розуміють, чи це якась стратегія, чи це просто тактичні маневри з політичним розрахунком. Скоріш за все, це останнє.
Так, вибори також у них незабаром вже, так ми знаємо. Ну і повертаючись до Європейського Союзу, колишній голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вважає, що Україна поки не відповідає критеріям для членства в Євросоюзі. Він сказав, що будь-хто, хто мав хоч якийсь стосунок до України, знає, що ця країна яка корумпована на всіх рівнях суспільства. Тим часом лідери Європейського Союзу готуються дати політичну згоду, на як очікується, позитивне рішення Єврокомісії стосовно готовності України до початку переговорів щодо вступу у грудні цього року. Про це пише видання «Політіко». І президент Володимир Зеленський у розмові з новим послом Європейського Союзу пообіцяв, що за місяць завершить роботу над 7 критеріями Єврокомісії. Трошки більше про ці критерії. Отож, найпроблемнішою критерією є боротьба з відмиванням коштів. Цей критерій номер 4 у списку ЄС. Що за місяць може зробити Україна, аби отримати позитивну оцінку у виконанні цієї критерії, на вашу думку? Чи реально взагалі за місяць? Тобто ми бачимо, що відмивання коштів у нас роками, на жаль, ця ситуація є. Чи можливо щось за політичної боротьби, а із, можливо, залученням правоохоронців, чи можливо це питання закрити в нас в Україні за місяць, хоча б зменшити?
Я думаю, що питання, можливо, точно не вдасться закрити за місяць, але воно і не актуалізовано, і не прив'язано до старту переговорів. Вже збиралися міністри закордонних справ в Києві. Багато лунало важливих сигналів і заяв, і за всіма очевидними розрахунками Європейський Союз в найближчі місяці почне переговори з Україною про вступ. Це питання фактично вже вирішене. І при цьому Європейський Союз враховує, що Україна не досягла повного виконання всіх 7 критеріїв. І залишається час. За всіма очікуваннями називається фінальна дата 2030 рік, це дата можливого вступу України до Європейського Союзу. Її озвучують зараз і європейські акуратно чиновники, і навіть прем'єр-міністр, і віце-прем'єр Ольга Стефанишина. Вони про це також зауважили. До 2030 року це наша перспектива. Тому я би все ж таки українській владі порадив швидше це робити, оскільки навіть ситуація з тими всіма критеріями, у нас вже був час, досить значний час, коли між Україною і Україна отримала статус кандидата на члени ЄС, да, з минулого літа, і, в принципі, цього часу було достатньо. Але, знову ж таки, є питання про законодавство щодо національних меншин, є питання щодо закону про Конституційний суд, про зміни до Конституційного суду, да, про добір суддів, це один з критеріїв. Звісно, є питання про відмивання коштів, це взагалі найбільш болюча тема в Україні, офшорні схеми, схеми, пов'язані з відшкодуванням ПДВ. Це речі, на яких українська еліта тривалий час сиділа, як, знаєте, як на кормовій базі. І щоб це позбутися цього, треба не тільки нормативна база нова, для цього потрібна ще й діяльність правоохоронних структур і органів, цілеспрямована, направлена на вижигання, випалювання всіх цих питань, які тягнули і тягнули нашу країну вниз. І це не питання одного місяця, це очевидно. Але я би порадив, повертаюсь до поради українській владі, поки воєнний час і поки парламент ще на фіналі своєї каденції, рано чи пізно вибори відбудуться, про це президент, до речі, вчора натякнув, ухвалювати ті рішення, які новий парламент, можливо, це буде робити важче через політичні якісь моменти, бо ми не знаємо, який буде склад парламенту. Зараз, поки є монобільшість формально, поки є конструктивні відносини між Єврокомісією і Офісом президента, і українським урядом, парламент має зробити останні штрихи на фіналі своєї каденції і якомога швидше ухвалити максимально прогресивні законодавчі акти. Мова йде не тільки там про відмивання коштів, мова йде і про ті пакети реформ, які анонсовані Сполученими Штатами Америки, да, пункти, які могли бути розглянуті, які потрібно нам всім здійснити, проробити цю роботу.
Угу. Ну, пане Олеже, я вам на сьогодні дякую. Дякую, що доєдналися. Дякую, що доступно розповіли про дані питання і за те, що ми з вами мали можливість більш глибше уникнути у світові процеси. Отож, спілкувалися з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом, керівником Центру політичної розвідки.